Щоденник ДДА, десяте червня. Інший список характерних рис. Наш досвід показує, що протилежні риси списку характерних рис не менш руйнівні. Велика червона книга, сторінка вісім. Усвідомлення згубних наслідків рис іншого списку характерних особливостей на ранніх етапах у багатьох викликає розочарування в програмі ДДА. Коли вщухає захват від того, що ми нарешті знайшли групу людей, які розуміють, як на нас вплинуло наше дитинство, у нас починається повільний процес визнання, що ми, можливо, несвідомо, робили оточуючим те ж саме, що робили нам. Цю реальність важко прийняти, але це необхідний прорив, який дає змогу залити фундамент чесності для нашої духовної основи. З часом ми усвідомлюємо, що були в запереченні щодо своїх дій. Поведінка, яка слугувала захисним способом, щоб пережити наше травматичне дитинство, більше не допомагала нам у дорослому віці. Ми звикли до самобичування і несвідомого провокування розвитку тривожної ситуації. ДДА передбачає, що ми станемо люблячими батьками для самих себе і розірвемо те порочне коло, усередині якого, як нам стало зрозуміло, ми знаходимося. За підтримки наших зібрань і попутників, робота, яку ми робимо, допомагає нам відчувати себе в обіймах наших внутрішніх люблячих батьків і вищої сили. Тепер ми можемо дозволити повільно і м'яко розгортатися процесу виходу із заперечення в духовне усвідомлення, відновлюючи поховані почуття і спогади, які змусили нашу істинну особистість ховатися. Сьогодні я визнаю, що не тільки сам був виражений дисфункцією, а й вплинув на оточуючих, і, продовжуючи духовно пробуджуватися, я постараюся бути ніжним і люблячим до своєї істинної особистості.